Поезія війни, поезія вільних і нескорених Олена Горголігнатіва Украдена весна. І буде ми, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть кінець війні. Ми ворога здолали. І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою. І буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Підніме очі, закривавлений ірпінь, йому плече підставить сива буча, а бородянка і гостомель побратим порушить тишу стогоном болючим. Димидід враз прокинеться від сну, від болю ран ворожих окупантів. На повні груди крикне, я живу, я витримав оцих потвор мутантів, Козаровичі, пошматовані вогнем, потоптані, знесилені й босі, Тавровані ординським тим мечем, піднімуть хвилю в морі з того лосся. І Димир, катюжанка і синя. Сплюндровані поганською рукою ката, без сліз, бо їх давно уже нема. З коліну не стануть, бо прийшла розплата, почується Іванків сивий дід. Вони його живого розпинали, він навіть не стогне. Він гордо переніс його тортури дикі, не зламали. Чоло насупить древній наш нашлютіж. Поранений, обстріляний, побитий, Тримав він оборону, як справжній захисник, сміливістю своїх людей прикритий. А Вишгород, наш славний волонтер, і день і ніч збирає поміч всім нужденним. Ви очі бачили отих святих людей. У них вогонь добра горить священний. Засяє сонце, вижгородський край підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не зна. По силі духу, ти одна така єдина. Повернемось до мирного життя. Запахнуть чорнобривці рутам ята, і мама заспіває котика, котка і принесе від зайчика гостинця, тато.